Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario italiano і знов запрошую вас al ristorante, щоб вивчити ще декілька слів і фраз, які стануть нам там у нагоді. Andiamo avanti. Tovagliolo di carta – паперова серветка. Tovagliolo di stoffa – серветка з тканини або полотняна серветка. Chiedo scusa, ma non abbiamo i tovaglioli. Вибачте, але у нас немає серветок. Chiedo scusa – прошу вибачення. Вибачте. Chiedo – форма дієслова chiedere – питати, запитувати. У першій особі однини іменник scusa – вибачення або пробачення жіночого роду однини має закінчення а. Chiedo scusa – прошу вибачення. Вибачте. Ma, але non abbiamo – ми не маємо, у нас немає. Дієслово avere вжите у першій особі множини. У нас немає. Non abbiamo. I tovaglioli – серветки. Іменник tovagliolo чоловічого роду однини має закінчення о. У множині ми закінчення о змінюємо на і tovaglioli і вживаємо означений артикль і чоловічого роду множини. I tovaglioli – серветки. Chiedo scusa, ma non abbiamo i tovaglioli. Вибачте, але у нас немає серветок. Posate – столові прибори. Scusi, non ci hanno messo le posate. Вибачте, нам не поклали столові прибори. Scusi, вибачте, non ci hanno messo, нам не поклали. Дієслово mettere – покласти, поставити, вжите у passato prossimo, у минулому завершеному часі. Non ci hanno messo. Так як це дієслово перехідне, покласти кого що, le posate, то при утворенні passato prossimo вжите допоміжне дієслово avere у третій особі множини. Вони не поклали. Non ci hanno messo. Форма participio passato від дієслова mettere – messo. Це неправильна форма, її треба запам'ятати. Hanno messo – поклали.
Non hanno messo – не поклали. Кому? Нам. Ci pronome indiretto відповідає на питання давального відмінку. Non ci hanno messo – нам не поклали. Le posate – столові прибори. Posata – це один столовий прибор. Іменник жіночого роду однини має закінчення «а». У множині закінчення «а» змінюється на «е» – posate і вживається артикль жіночого роду множини «le». Le posate – столові прибори, ложки, виделки, ножі. Scusi, non ci hanno messo le posate. Вибачте, нам не поклали столові прибори. Coltello – ніж. Questo coltello non taglia. Цей ніж не ріже. Questo – цей. Слово має закінчення «о» чоловічого роду однини, тому що воно узгоджується із іменником coltello – ніж. Іменник coltello також чоловічого роду однини, має закінчення «о». Questo coltello – цей ніж. Non taglia – не ріже. Дієслово tagliare – різати вжите у третій особі однини. Lui lei taglia – він ріже. Заперечна частка non ставиться перед дієсловом. Non taglia – не ріже. Questo coltello non taglia – цей ніж не ріже. Forchetta – виделка. Mi è caduta la forchetta. У мене впала виделка. Mi è caduta – у мене впала. Дієслово cadere – падати вжите у passato prossimo, у минулому завершеному часі. Запам'ятайте, що це дієслово завжди утворює passato prossimo за допомогою форми дієслова essere. У даному випадку у третій особі однини lui, lei è. Вона, виделка, впала. Participio passato від дієслова cadere, утворене шляхом зміни закінчення ere на uto. Cadere, caduto. Participio passato буде узгоджуватися з іменником у роді і числі. Виделка la forchetta жіночого роду, тому і тут буде закінчення а – è caduta. La forchetta – виделка. Іменник forchetta жіночого роду однини має закінчення а і вживається означений артикль жіночого роду однини la. La forchetta – виделка. Mi è caduta la forchetta. У мене впала виделка.
Cucchiaio – столова ложка. Cucchiaino – чайна ложка. Зверніть увагу на правила написання і правила читання цих слів. Le dispiace portarci un cucchiaino? Чи не могли б ви принести нам чайну ложку? Le dispiace, чи не могли б ви? Дієслово dispiacere може перекладатися як бути неприємним, не подобатися. Безособова форма dispiace перекладається як шкодувати. Mi dispiace, мені шкода. Se non vi dispiace, якщо ви не заперечуєте, не відмовте, будь ласка, будьте ласкаві. В даному випадку ми звертаємося до однієї особи на «ви», вживається pronome indiretto le, яке співпадає із формою le їй. Le dispiace, вам не було б неприємно. Чи не могли б ви portarci принести нам? Форма дієслова portare приносити вжита в інфінітиві. До інфінітива прикріпляється pronome indiretto ci нам. Portarci – принести нам. Un cucchiaino – чайну ложку. Іменник cucchiaino чоловічого роду однини має закінчення «о». Вжитий неозначений артикль чоловічого роду однини «un» – одну чайну ложку. Якусь чайну ложку. Le dispiace portarci un cucchiaino? Будьте ласкаві, принесіть нам чайну ложку. Bicchiere перекладається як склянка, келих, іноді бокал. Posso avere un bicchiere d'acqua? Можна мені склянку води? Posso avere. Дослівно я можу мати. Модальне дієслово potere вжите у першій особі однини. Posso – я можу. Після модального дієслова вжитий інфінітив avere. Posso avere – я можу мати. Мені можна un bicchiere – склянку. Іменник чоловічого роду однини має закінчення «е», вжитий неозначений артикль чоловічого роду однини «un». Одну склянку, якусь склянку. Un bicchiere. Кого чого? Води. D'acqua. Прийменник «di» відповідає за родовий відмінок в італійській мові. Перед голосною «а» він втрачає голосний «і», і замість нього ми ставимо апостроф. Відбувається елізія. D'acqua. Іменник аква жіночого роду однини має закінчення «а». Posso avere un bicchiere d'acqua? Можна мені склянку води?
Calice перекладається як бокал, келих або кубок. І саме це слово ми вживаємо, коли говоримо про бокал для вина. Mi può portare un altro calice di Trebbiano? Чи не можете ви мені принести ще один келих Треббіано? Mi può portare – можете мені принести? Цей вираз ми вже декілька раз вживали в інших фразах. Гадаю, що ви вже його запам'ятали добре. Mi può portare – чи не можете ви мені принести? Un altro – інший або ще один. Calice – келих. Іменник calice чоловічого роду однини має закінчення «е». Вжитий неозначений артикль un чоловічого роду однини. Un calice – один якийсь келих. Un altro calice – інший келих. Кого чого? Di Trebbiano. Прийменник «di» вказує на родовий відмінок. Треббіано – це назва білого вина, виготовлена із італійського сорту винограда, який так і називається Треббіано. Сьогодні ми завершуємо тему «Al ristorante». Напишіть, будь ласка, слова і фрази, з якої теми ви б хотіли вивчити. Поділіться своїми думками у коментарях. Буду вам дуже вдячна. Grazie per l'attenzione, alla prossima!